Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі Winner UA. Як ви знаєте, у нас в грі з'явився новий режим під назвою Натиск. Якщо хтось ще з ним не знайомий, то це режим у форматі 7 на 7 з додатковими ігровими можливостями у бою. В цьому відео моя ціль донести до вас дві дуже прості поради, які допоможуть вам підвищити ваш відсоток перемог у цьому режимі. А так як по часу він буде проходити аж до 30 жовтня, то ви з легкістю встигнете отримати всі нагороди за перемоги, користуючись цими простими кроками. В першу чергу ці поради адресуються гравцям, які ще не грали в цей режим, та гравцям середнього та нижче середнього рівня гри. Хоча і сильним гравцям вони також не завадять, бо інколи, дивлячись на них зі сторони, дуже дивуюся їх рішенням у боях. Перша порада стосується вибору техніки на бій. І поки ви ще не гуру цього режиму, рекомендую повністю забути про використання таких класів техніки, як ПТ, ЛТ, Арта. Грати потрібно лише на тяжах та СТ. Причому тяжів у бою має бути однозначно більше. Якщо взяти в середньому, то має бути 5 тяжів та 2 СТ. Інколи можливий варіант з 3 СТ та 4 тяжами. Може бути і 1 СТ або ж Full ТТ. Тепер давайте подивимося, які саме танки потрібно підготувати в цей режим, тому що це вкрай важливо і є 4 машини, які якнайкраще підходять під цей режим. А саме, серед тяжів це AMX M454 та Super Conqueror, а серед СТ це CS-63 та STB-1. Тому якщо у вас в ангарі є хоча б один з цих ТТ та один з цих СТ, то я вас поздоровляю, ви на 80% вже на шляху до підвищення відсотка перемог в цьому режимі. Але якщо ви не маєте такої техніки, як непогана альтернатива підійдуть серед тяжів ВЗ-55, Т-110Е5, ВЗ-111-5А, Об'єкт 277. Серед СТ Об'єкт 140 та Леопард 1. Що стосується другої поради, то вона тісно пов'язана з першою порадою по техніці і заключається в правильному застосуванні цієї техніки в боях. Почнемо з тяжів. Їх завдання у бою дуже просте – їхати ближче до бази захвату та починати позиційну боротьбу з противниками на вигідних для себе позиціях. А от завдання швидких СТ вже трохи відрізняється і заключається воно в необхідності в першій фазі бою, тобто з самого початку, захватити артилерійський штаб та запустити артудар по скупченню тяжів і таким чином вже з початку бою отримати перевагу. Приклад такої гри на CS-63 ви бачите на своїх екранах. Це я граю на карті Westfield та користуюся цією тактикою. Але часто буває і так, коли союзні СТ, направляючись до артилерійського штабу, зустрічають ворожі СТ.
І от тут всій команді треба не квапитись та проаналізувати ситуацію на полі бою. І, наприклад, якщо наших СТ більше у зіткненні з СТ противника, то потрібно агресивно на них вкатувати та перестрілювати за рахунок кількісної переваги. В цей час союзний ТТ ні в якому разі не атакують, а грають чисто на позиційну боротьбу на утримання свого ХП до приїзду союзних СТ на допомогу. Майте на увазі, що в такому разі вже ворог може поїхати агресивно на тяжів, враховуючи кількісну перевагу на цьому напрямку. А так як грати від оборони набагато легше, то в момент вкату супротивників ви повинні завдати в цей час максимальної шкоди, користуючись складками місцевості, будівлями та іншими укриттями на полі бою. І навпаки, якщо в противників більше СТ, то вже ви повинні тут же вкатувати тяжами на противників і не давати часу ворожим СТ приїхати їм на допомогу. І ось саме в цьому балансі і криється істина. Секрет перемог в таких режимах майже завжди заключається в правильному використанні кількісної переваги на якомусь з напрямків. Звісно ж, насправді в цьому режимі може бути безліч тактик з різним набором техніки у бою, і ці поради, що я вам даю, не принесуть вам всі 100% перемог, але я можу гарантувати, що, користуючись цими простими та дієвими вказівками, ви набагато частіше будете перемагати у цьому режимі та зможете швидше отримати всі нагороди за успішну гру. І ще одна невеличка порада: не забувайте, будь ласка, використовувати рольові навички в потрібні моменти. Інколи це може коштувати вам перемоги. Нагадую, що по замовчуванню навичка активується цифрою 7 на клавіатурі. А якщо ці поради вам допомогли, протискайте лайкос, підтримайте канал підпискою з дзвіночком та пишіть враження від використання цих простих та дієвих кроків. Чекаю вас на своїх стрімах. Слава Україні!